Зараз ми вивчаємо фінансову звітність компанії. У попередніх лекціях ми з'ясували, з чого складається баланс компанії та як формуються фінансові результати її діяльності. Остання звітня форма – це форма номер три або звіт про рух грошових коштів. Цей звіт характеризує стан грошових ресурсів компанії, або, як це ще називають, ліквідність, тобто здатність компанії швидко покрити свої зобов'язання. Звіт про рух грошових коштів відбиває надходження та витрати саме грошових коштів за трьома основними видами діяльності – операційна, інвестиційна та фінансова діяльність. Підсумок руху всіх готівкових коштів показує наявну готівку на балансі підприємства, тобто формує аналогічну статтю в балансі. Як бачите, всі три форми дуже пов'язані одна з одною. Давайте коротко розберемося, яка сутність цих трьох блоків звіту. У розділі операційної діяльності відбувається рух грошових коштів, пов'язаний з продажем та доставкою продуктів або послуг компанії і витратами на виробництво всіх цих товарів та послуг. Це, наприклад, платежі від клієнтів, плата за придбання сировини, витрати на рекламу та доставку продукту тощо. Якраз такі агреговані статті ми й бачимо в звіті Мрії. Розглянемо, як деякі ситуації відбуваються в цьому звіті. Наприклад, якщо цього року підприємство продає значний обсяг продукції з відстрочкою платежу, то готівкові надходження від реалізації товарів та послуг будуть менші, ніж доходи у формі два. Водночас у балансі буде збільшуватися неготівкова стаття дебіторської заборгованості. Тому іноді буває, що дохід підприємства виглядає значним, але з грошима, ще каже з ліквідністю, у нього проблема. Аналогічно, якщо ми будемо сплачувати наші рахунки з відстрочкою, то в балансі збільшуватиметься неготівкова стаття кредиторська заборгованість, а готівкових витрат буде менше і таким чином збільшиться рух коштів від операційної діяльності. Інша умовна ситуація. Наприклад, Мрія збирала врожай у дві тисячі тринадцятому році, але продала тільки якусь його частину, а решта залишається в запасах. Але компанія вже понесла витрати за весь врожай. Тому якщо ми бачимо зростання запасів при незмінних показниках реалізації товарів, це означає, що готівкові кошти компанії заморозили в запасах і, ймовірно, їх стане менше. Саме тому вважається, що продавати занадто багато товарів з відстрочкою або накопичувати запаси – це не є позитивною фінансовою політикою компанії. Наступний розділ – інвестиційна діяльність. Це рух грошових коштів, пов'язаний з продажем купівлею активів, рухом депозитів, випуском та викупом акцій тощо. Також сюди належать усі платежі, пов'язані зі злиттям та поглинанням. У кешфлоу Мрії відображено зміни в багатьох статтях активів: придбання основних засобів, зарахування та зняття коштів з депозитарних рахунків, придбання прав оренди та інше. Наприклад, тут можемо побачити, скільки в Мрії вносили коштів та знімали з депозитних рахунків – двісті сімнадцять мільйонів та сто сорок відповідно.
І розуміємо, що приріст депозитів за дві тисячі тринадцятий рік сімдесят сім мільйонів. Цей приріст відображений в статті «Банківські депозити в активах балансу». До результатів фінансової діяльності належить надходження грошових коштів від запозичень у банків та акціонерів, а також відтік готівки акціонерам у вигляді дивідендів. Як бачимо, у дві тисячі тринадцятому році «Мрія» залучила аж триста мільйонів готівкових коштів на фінансування інвестиційної діяльності, тоді як у дві тисячі дванадцятому лише сорок шість. Зазвичай основні зміни в цьому блоці стосуються отримання та погашення кредитів, як от у «Мрії». Як бачимо, було взято вісімсот сорок сім мільйонів і погашено п'ятсот п'ятдесят. Отримуємо приріст кредитного портфелю на двісті дев'яносто сім мільйонів, що й можемо вирахувати в балансі. Зверніть увагу, якщо компанія бере короткостроковий кредит і в цьому ж році його повертає, то ми це в балансі не побачимо. Отож, ми доволі швидко з'ясували, як виглядають три основних звіти компанії, на яких базується фінансовий аналіз. Це баланс або звіт про фінансовий стан, звіт про фінансові результати і звіт про рух грошових коштів. І після виконання кількох практичних завдань ми можемо переходити до визначення показників фінансового аналізу. Там нарешті буде більше прикладів і ми почнемо працювати зі справжньою звітністю компаній.